Чи траплялося з вами таке, що вас наче тягне до іншої людини і ви нічого не можете з цим зробити, аби чинити опір, потрібно докладати колосальних зусиль? І, звичайно, якщо ви його не робите, починається сплеск, буря емоцій, метелики в животі, і, здавалося б, така закоханість, якої в житті ніколи не було. Насправді, коли тягне до іншої людини, це ваша підсвідомість зустрічається з підсвідомістю іншої людини, і це наче зустрічаються два невроза, які чудово працюють на одній частоті. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і в цьому відео я розповім вам, що ж насправді ховається за виразом протилежності притягуються, про що свідчать метелики в животі і як, враховуючи всю інформацію, яку я розповім в цьому відео, мати можливість побудувати здорові екологічні стосунки зі своїм партнером, особливо дотримуючися всього, що я буду розповідати в цьому відео, на початку стосунків. І що ж робити, якщо ви так почали, але вже давно перебуваєте в стосунки, як же їх, можливо, врятувати. Також, на жаль, знову з'являються негативні коментарі в сторону звука на моїх відео, і я знову ж таки повторюю, що я збираю собі на новий мікрофон, це не так просто, це не так легко, тому якщо ви хочете зробити свій внесок в покращення мого звуку на моєму YouTube-каналі, то внизу під цим відео також є посилання на банку. З вас донат, з мене чудова якість звуку. Також, якщо ви вже перенаситилися теоретичним матеріалом і готові приступити до практики та дійсно побудувати собі той шлях до змін, який приведе вас до психологічного здоров'я та такого ментального спокою, то до мене відкритий набір на психологічну консультацію та психотерапію. Запрошую вас до себе в роботу як з запитом, так і без. На жаль, більшість сучасних пар і пари наших батьків, і бабусь та дідусів рідко можуть пояснити, чому вони знаходяться поряд саме з цим партнером, чому вони його вибрали, щоби що, для чого. Задавши таке питання в лоб, можна отримати у відповідь або тишу, або стандартний набор відповідей у вигляді «ну як же, ну ми створені один для одного», або «ну як, він же ж годувальник родини», або «ні, ну а як це без дружини?» Тобто такого глибокого усвідомлення, чому ти поряд саме з цією людиною, що тебе до неї притягує, за що ти її цінуєш, за що ти її бережеш для себе в душі. Да? Ось такого усвідомлення немає. І час виправдати для себе і для оточих, чому вони знаходяться поряд саме з такою людиною, да? А ми зараз говоримо просто про середньостатистичну пару, да? Вже не кажучи, коли там нормальна, здорова жінка живе і з алкоголіком, з грубіяном, да, де часто про такі пари кажуть, та вони як небо і земля, та вони як інь і янь. Да? Щоб виправдати це, люди часто говорять такий вираз, як ну протилежності притягуються, були б ми однакові, ми б не були б разом, що би нам цікавило одне в одному, якщо б ми оце так от були, як і дві каплі води. Насправді люди це якраз, як я вже сказала, просто виправдовують свій вибір, тому що самі для себе його пояснити не можуть. Знову ж таки, щоб мені потім не писали в коментарях, це як правило, я говорю про таку одну із загальних ситуацій. Звичайно, є виключення, у кожного воно встановлено по-різному. Я таку говорю, знаєте, середня температура по кімнаті. Ось так я це так, можна сказати, ускладувала для себе і розповідаю вам. Поки ми з вами не приступили до основного матеріалу, мені з вами хочеться поділитися своїм новим відкриттям у світі кави. Можливо, ви не знаєте, але я п'ю каву 2 рази в день і, звичайно, рідко виходить сходити в кафе, да, спробувати ароматної кави. Я часто заварюю собі вдома і в цілому я звикла до своєї домашньої кави, але так хочеться посмакувати ароматної кави, як з-під кавомашини, але вдома. І, звичайно, вихід знайшовся, дякуючи магазину кави 25 Coffee Roasters. В них я замовила такі діпи, які на смак як щойно зварите американо з під найкрутішої кавомашини. Ну, <clears throat> наскільки я, звичайно, можу оцінювати. Коли я запарила пакетик, да, почала заливати його водою, перше, що я помітила, що аромат духмяний, насиченої кави заполонив всю квартиру, а разом з нею і мене. Можливо, ви помічали, що коли п'єте каву в домашніх умовах, то залишається така горіч, неприємний післясмак, хоча, звичайно, хотілося б, щоб такого не було. Так ось ця кава такого не залишає. Вона мені дійсно сподобалася, і я планую замовляти її далі. В описі під цим відео є посилання на сайт, Instagram-сторінку та YouTube канал 25 Coffee Roasters, де ви також можете здійснити замовлення, а вказавши промокод SPACE20, ви ще й отримаєте знижку 20% на своє замовлення. А я вам бажаю, щоб у вас на столі стояла завжди духмяна, ароматна, смачна та міцна кава, яка підніме вам настрій в будь-якій ситуації. А що ж відбувається насправді за цим виразом протилежності притягуються? В кожної людини є своя тіньова сторона. Зараз зі мною ви можете дослідити вашу тіньову сторону, я відразу вам дам одну вправу.
Але спершу проговорю те, що людина свою... А ні, давайте спершу зробимо вправу, щоб ви не мали підсказки. Дивіться, вам потрібно зараз написати 5 характеристик про себе, те, що ви про себе знаєте. Ну, прикметники, які, яка. Що ви точно усвідомлюєте, які ви є. Зараз обов'язково поставте це відео на паузу, проговоріть собі цих 5 пунктів в голові або краще пропишіть. Потім обов'язково навпроти пропишіть антоніми до цих слів і вмикайте відео далі, будемо продовжувати говорити, що ж ця вправа нам показує. Я дуже сподіваюся, що ви все-таки поставили на паузу і виконали її, тому що це дійсно важливо для усвідомлення, хоча насправді це дійсно важка тема. Так ось, те, що ви написали в лівій колонці, да, як ви дивитеся на листок, це те, що ви про себе знаєте, це те, що вам відомо, це те, з чим ви вмієте вживатися, це ті стани, потреби, в яких ви чудово задовольняєте. Да, там, наприклад, якщо ви написали, що ви життєрадісний і харизматичний, то у життєрадісності, наприклад, ви можете весело проводити час, да, якось балувати свою дитинку, там, ходити на атракціони, внутрішню дитинку я маю на увазі, да, якось бути позитивним, таким життєрадісним, і всі стани, що виникають, коли ви такі, вам дуже легко їх задовольняти, ви знаєте, що з ними робити, у вас з цим проблем немає. Але тоді антонімом до життєрадісні буде, да, це такий нудило-мудило, скоріше за все, да, я просто в себе так називаю нудило-мудило, да, такий людина-песиміст, стакан завжди наполовину пустий і так далі. Так ось в такому стані виникають зовсім інші потреби, які, як правило, ігноруються, тому що людина признає лише свою частину, та, яка прописана в лівій колонці. Тобто, що робити з собою життєрадісним, людина знає, а що робити з собою песимістичною, вона не знає і як може уникає цього, не проживає ці стани і не задовольняє потреби, які там з'являються. А які потреби там можуть бути? Ну, як мінімум, не носити маску і не сміятися тоді, коли тобі сумно. Розслабитися і не йти на зустрічі з друзями, аби всіх веселити, ну тому що зараз хочеться побути самому, да, якось посумувати, увімкнути там сумний фільм чи щось типу того, і просто побути нудили-мудили, да, просто розслабитися. Тому що якщо не вміє людина керувати своєю тіньовою стороною, цією песимістичною, то коли вона життєрадісна сама по собі, да, в моменті, то да, а ну, вона ж не може бути завжди такою. І коли вона хоче підсвітити більше тіньову сторону, вона все більше стягнеться до цієї життєрадісної, натягає маску і хоче як можна тримати себе отак от позитивно, і, звичайно, це забирає колосальну кількість енергії. Да? І я просто навожу приклад, це лише один пункт, ви прописуєте лише 5, але у вас як особистості там тих пунктів може бути нескінченна кількість, вони можуть змінюватися і так само, як і ваші тіньові сторони. Ваші потреби в тіньових сторон, в тіньовій стороні. І насправді знайти оцю тіньову сторону, її усвідомити, підсвітити, ще вміти з нею вживатися, ну, самостійно, я прям не вірю, що це можливо. Більше нас наближить вас до усвідомлення, звичайно, ця вправа і це відео, але, ну, знову ж таки, у нас тема сьогодні не як про тіньову сторону, а як це виправдовує от ці от протилежності притягуються. І ось ми з вами уявляємо Марійку та Іванка, де Марійка життєрадісна така уху, да, отака вона, як ваша колонка в лівій стороні, а Іванко більше проявляється такою стороною, типу, от, стакан наполовину пустий, такий трошки нудила-мудила, що, в принципі, також непогано, да? Но він чудово може реалізовувати, забезпечувати собі, там, задовольняти всі стани, що знаходяться в негативній от от стороні, а в неї в позитивній. І ось так от вони тягнуться один до одного. Чому? Тому що Іванко ж вміє бути негативним, а позитивним не вміє. І для нього Марійка це просто вау, та нічого себе, ого, яка дама, та в ній же стільки життя. Боже, я так не вмію, і в мене від неї метелики в животі, як же я її тепер хочу. Марійка така, а та яка ж вона вся життєрадісна, крута, дивиться на Іванка, а він такий, ну це скоріше за все якийсь здається, Боже, який мужчина, такий серйозний, не хіхікає, може людям дати відворот-поворот, коли йому не я так не можу, да? Я так не можу, я так не знаю, я така, боже, метелики в животі мене від нього зараз розірвуть просто, який же Іванко зачотний. Боже. І вони зустрічаються. Звичайно, там всі ці процеси, вони підсвідомі, вони не розуміють, що вони тягнуться один до одного протилежностями, але <laughs> вони покладають один на одного такі надії, знову ж таки, підсвідомо, не спеціально, їм здається, що вони тепер стануть цілісними. І я ще затрону, чому саме так це відбувається. І вони думають, боже, як же їм буде класно. І вони пух, все, там цукерно, квітковий, мінетний там період, все, у них там відбувається любов, закоханість, поки дамо їм побути разом і затронемо іншу тему. Чому саме ці протилежності, отак, от, да, скажімо, сторона, що на поверхності, да, наяву свідомості людини, і та, що у тіньовій, і вона зустрічається в іншій людини, чому вони будуть притягуватися? Поясню. Ось, якщо я, наприклад, приймаю свою життєрадісність, а не приймаю свій песимізм, то круто, що я зі своєю стороною, що в мене свідомості вмію жити, а та сторона, чим більше я її не чую, тим більше вона потребуватиме бути задоволеною. Вона прям буде якось рватися, вона буде якось прям прориватися у мою свідомість, але я не буду їй давати туди пройти, тому що я же вважаю, що будь нудила і мудила і плохо.
Я же вважаю, що бути нудилою, мудилою жахливо, ну що це за людина така сумна, не можна бути сумною. А так як ті потреби все одно хочуть бути задоволеними, вони отакими шляхами шукають же, як же ж піднасититися. І бах, зустрічають Іванку. І у них виникає надія, да, умовно кажучи, це таке, ну, не зовсім науково, ну, тобто зовсім не науковими термінами, проте, як на мене, тими словами, які найлегше зрозуміти. І вони отакими обхідними такими шляхами думають: о, Іванко, зачот, ось тут Марійка заземлиться і зможе взяти від Іванка, побути тою песимістичною і нарешті видихнути, не носити маску та відпочити. І так само у Іванка, так само і у Іванка відбувається. Тому що те, чого не чують, да, те, що ззаді, да, в тіні знаходиться, я так метафорично показую, буде кричати більше, буде кричати, буде істерично валати, поки те не почують. І знову ж таки, я ж навела лише один приклад. Це може бути набагато глобальніше, набагато різноманітніше. От, повертаємося до Марійки з Іванком. От вони вже по чуть-чуть стихли, да, там їхній бурний період і потрошку стає реальністю, і що Марійко, що Іванко починають відчувати таке собі трішки розчарування, адже вони покладали підсвідомо такі надії, що їм буде класно, що вони будуть разом, що вони будуть такі, коротше, кайфові. Але щось, наприклад, візьмемо Марійку, щоб не говорити за двох. Марійка така думає: о, а що ж це таке? Я ж думала, що ж життя налагодиться. А ми ото прожили цукерно-квітковий період, і я розумію, що я знову недовольна. І Марійка така: блін, ну чого ж я недовольна, що зі мною происходит, все ж було так хорошо. А Марійка просто не розуміє, що які б сторони Іванка не були схожі на її тіньові, вони все одно не можуть бути ідентичними, вони не можуть бути такі, як її. І, звичайно, вони не можуть бути задоволені іншою людиною зі сторони. Тому що насправді Марійка та Іванко стикнулися своєю позитивністю та негативністю, і вони в парі і були такі. Скоріше за все, Марійка така хіхікала, така вся заводна, озорна, а Іванко був такий зосереджений, вопроси вирішував, да, там зайвий раз, ну, дуже, але вони дуже любувалися один одним. Але ніхто свою тіньову сторону не задовольняв. А підсвідомість, ну, извините мене, на це розраховувала, вона хотіла, щоб якось це допомогло, а воно не допомогло. І зазвичай пари, да, там наші батьки, бабусі, дідусі вже ж все-таки вступили в стосунки, вже ж скоріше за все вже і завагітніли, вже що залишається? Залишається лише вже й жити до кінця життя. Да, ну не розходитися вже, да, це зараз уже, в принципі, Партнери там пізніше, коли бачать, що їм не ок, і ще більше схильні до розлучень, звичайно, можливо, на жаль, можливо, на щастя, тут не нам судити, я вважаю, але ось чому люди не можуть пояснити, чому вони знаходяться поряд з цим партнером, тому що там уже спрацювали різного характеру там упередження, чому вони залишилися у цих стосунках. І щоб якось виправдати це, вони кажуть, протилежності притягуються. Сподіваюся, все, про що я розповіла, дає відповідь на те, чому, до чого тут метелики в животі. Тому що метелики в животі – це якраз ота ознака того, що що-то ви якраз своїми неврозами тягнетеся до людини, скоріше за все, тому що там же ж все таке інтригуюче, все таке воно пристрасне, все таке те, що дуже важко пояснити своєму мозку, чому ви до цієї людини так тягнетеся. Що робити на початку стосунків, да, взагалі от ви або плануєте вступити в стосунки, або ось уже їх будуєте. Дійсно, сама проста рекомендація – це постійно здавати задню. Якщо відчуваєте, що набирає, набирає дуже багато швидкості по почуттям, так відстороніться, в сенсі, да, можна, так, це в мене собака воду п'є, можна, да, там, зустрічатися на тиждень не так часто, задавати питання, комунікувати, не падати в цю пристрасть. Да? І якщо ви знаєте свої цінності, що вам в собі подобається, що вам подобається в інших людях, якого партнера ви насправді перед собою хочете бачити, ви задаєте питання, які можуть або показати, що цей партнер дійсно вам підходить, да, він відгукується на ваші цінності, або ні. І тоді ви маєте шанс не попадати цим неврозом в невроз, а відслідкувати і дати собі конкретну відповідь, зайшов він вам чи не зайшов, чи дійсно ви будуєте екологічні стосунки, а не просто впадаєте своїми метеликами туди. Якщо ви вже давно перебуваєте в стосунках, ну знаєте, тут, звичайно, ситуація складніша, залежить від того, чи хочете ви щось змінювати, чи не хочете ви щось змінювати. Да? Але у будь-якому випадку корисно і тим, і тим попрацювати зі своєю тіньовою стороною. В принципі, людина та друга, да, то візьмемо, якщо ми говоримо про Марійку, то Іванко може бути будь-який. Але якщо Марійка поряд з ним здатна відчувати і свою свідому сторону, і свою тіньову, розуміти і відслідковувати ті потреби, які знаходяться і в тій, і в тій стороні. Якщо вона може ще й задовольняти ті потреби, то, в принципі, вона має шанс бути щасливою, як би з будь-якою людиною поряд, і навіть якщо вона наодинці. Тому що саме оце прийняття своєї сторони свідомою і та, що в тіні, робить людину цілісною. Да? Ось так от вони стають цілісні, а цілісній людині Ну, в принципі, з собою, самі з собою завжди добре. І тоді Іванко або вже також підтягнеться до неї, да, також буде якось... Це ж теж, знаєте, ви коли почнете підіймати свою тіньову сторону, то Іванко може сказати: «Боже», і втікти. Тож теж враховуєте, готові вийти на такий ризик чи ні. Проте, як на мене, втеча Іванка – це дуже маленька ціна за своє таке внутрішнє, глибоке, особистісне щастя, тому що, я ж нагадую, вони коли зійшлися своїми неврозами, на жаль, їм довелося дуже швидко розчаруватися у своєму вибору, тому що ж насправді вони його прийняли несвідомо. А я вам бажаю завжди свідомо вибирати партнера, який підходить і вашій і вашій стороні, що в свідомості, і вашій тіньовій стороні, і вам цілісної, щоб ви завжди кайфували як від себе, так і від інших людей, насолоджувалися собою і, звичайно, бережіть собі себе.